Але крім того, він є рідним братом Василя Даниляка, який є керівником корпорації «Галнафтогаз України». Це мережа заправок ОККО.
Отже, у невеликому передкарпатському е, містечку, чи е, точніше офіційно селищі Славсько, яке є дуже добре відомо, е, сталася, так би мовити, своєрідна чи то революція, чи то заколот. Е, депутати селищної ради на своїй позачерговій сесії відправили у відставку селищного голову Володимира Бегу. Власне, про це сьогодні е, говоримо. Мене звати Олександр е, Сирцов, я є, журнал... я є незалежним журналістом. Це мій канал свіжої історії. Е, тут ми завжди докопуємось до істини. Е, за нагоди обов'язково підпишіться на мій канал, е, підтримайте його вподобайкою та поширенням це відео. І сьогодні моїм співрозмовником є, ну, я от не знаю, селищний голова чи вже екс-селищний голова, правильно, е, Славсько Володимир Бега. Отже, пане Володимире, диспозиція була така, наскільки я знаю, з повідомлень селищної ради, за проголосувало більшість депутатів, тобто навіть така суттєва більшість, здається, двадцять депутатів, якщо не помиляюся, вас підтримало тільки три депутати, і кілька депутатів були відсутні. Отже, а можете уточнити, що все-таки сталося?
Ще раз доброго дня, пане Олександре. Це була чергова сесія Славської селищної ради. Питання, яке стосувалося мене як голови, в порядку денному не було. І це питання з руки вніс секретар Славської селищної ради Олег Даниляк.
Так.
І такий нюанс, що це питання на відповідній профільній комісії не обговорювалось. І, відповідно, тут вже є порушення процедури.
Так.
І після внесення секретаром селищної ради Даниляком Олегом це питання, депутати проголосували про недовіру голові. І наступне питання тайним голосуванням е, проголосували про дострокове припинення повноважень Славського селищного голови. І так, як ви правильно сказали, двадцять чоловік за це проголосували, три чоловіка підтримали мене, три депутати, троє були відсутні.
Е, я відразу мушу зазначити, що е, секретар е, селищної ради, він є представником партії «Слуга народу».
Я не пам'ятаю.
Так, це партія «Слуга народу», але крім того, він є рідним братом Василя Данилюка, який є керівником корпорації «Галнафтогаз» України. Це мережа заправок ОККО.
Галнафтогаз, тобто тут взагалі виходить дуже, дуже цікавий сюжет, тому що я знаю, що ОККО корпорація, вона зараз почала велике будівництво у Славську, там планується збудувати великий гірськолижний курорт.
Так, будівництво вже почалося.
Почалося. І наскільки я знаю, ну, власне, досі між Славською селищною радою і ОККО йшла досить велика дружба. Чи це дійсно так і що насправді? От у ваших словах є такі певні нотки, ну, не звинувачення, але цікавої подробиці.
Е, ну, дружбу це важко назвати. Це е, я скоріше назвав би партнерство, тому що любий голова селищної ради був би зацікавлений входженням в громаду такого інвестора, що зрештою відбулося, і це було основною подією і, і умовою, скажімо так, входження інвестора в сімнадцятому році е, на тій території було створення територіальної громади. І хотів би зазначити, що це в мене вже друга каденція. Тобто перша каденція з сімнадцятого по двадцятий рік, з двадцятого по теперішній час.
А і ще я хочу зараз уточнити, що керівник цієї корпорації, одна з найбагатших людей в Україні, Антонов, він є родом із Стрия.
Так.
Тобто, по суті, він ваш земляк.
Так, так, так.
Чи це, чи це грало свою роль свого часу?
Ну, напевно, це зіграло якусь роль е, е, в прийнятті рішення про розбудову курорту тут на Львівщині. Е, так як людина практично місцева, е, мав сентименти до цих гір, вчився кататись на лижах. І, напевно, коли щось давно заклалася така думка для розвитку того регіону.
Е, чекайте, дивіться, давайте ще розберемося з вашою відставкою. Тобто це питання вносив секретар селищної ради. Е, по закону, якщо голова йде в відставку, о, скажімо, його відправляє селищна рада чи, чи міська рада, так, то головою стає
Так. Селище.
Виконуючий обов'язки стає секретар, так.
Секретар. А чи він повинен це вносити?
Е, ну, після голосування про дострокове припинення я сесію покинув і подальше, як там відбувалося, події не, не володію питанням. Зараз по факту знаю, що він виконуючий голови, виконуючий обов'язки голови.
А от той факт, що він є членом партії «Слуга народу», воно якось відіграло свою роль чи ні?
Не, не розумію питання, не можу на нього відповісти.
Е, ну, тобто, чи є, е, ну, тобто, е, от той факт його приналежності до провладної партії. Е, не можете, так?
Не можу це коментувати. Я тут, я тут бачу зв'язок прямий в іншому, що рідний брат керівника компанії великої, яка будує курорт Славсько, стає виконуючим обов'язки голови Славської селищної ради. Тобто фактично бізнес зараз Славсько, можна сказати, не має самоврядування, зараз Славсько є офіс корпорації «Галнафтогаз», якщо так.
Добре, а от яка різниця Галнафтогазу, от хто є керівником Славська? Чи ви чи секретар?
Ну, до двадцять четвертого року не було різниці, а напевно, після того, як вони оголосили про будівництво курорту, напевно, для них стало це важливо. І, напевно, цей план був ще в двадцять двадцятому році, коли, коли е, власне, було прийнято рішення, що ми приймали рішення, що в мене секретарем буде Олег Даниляк.
Mm. А, чекайте, тобто це означає, що у вас був якийсь конфлікт з ОККО чи ні?
Ні, абсолютно ніяких конфліктів не було. Була своя думка і позиція відносно тих чи інших господарських моментів.
Тобто ви якось перешкоджали тому будівництву, не давали дозволів, от,
Нема, нема жодного питання, нема жодного якогось документу, який би я не підписав, який би я не погодив, яке стосував, яке стосується розвитку курорту. Абсолютно.
то, тобто тоді, а яка їм різниця? Ви, ви чи секретар, чи хтось із депутатів?
Ну, це треба, це треба їх питати.
Я зрозумів. Е, І ще я дивився просто по тих депутатах, які вас підтримали, яких не було на сесії. Це, здається, два депутати від, від ЄС і один депутат від «Голосу», але частина депутатів від ЄС, вони підтримали вашу відставку. Тобто, виходить, що ніякого партійного конфлікту там не було.
Партійного конфлікту не було, і взагалі партійна система виборів в таких населених пунктах, як Славсько, в малих територіальних громадах вона йде в мінус, ніж плюс. Просто я вам приклад, що коли у нас було мажоритарка в сімнадцятому році, то, наприклад, від села Верхня Рожанка у нас було три депутата, а при партійній системі жодного.
Угу, цікаво. А, а чекайте, е, Славсько скільки має зараз як громада населення?
чотирнадцять тисяч шістсот.
Тобто це, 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 але це при цьому є доволі багата, багата громада, наскільки я знаю, одна з найбагатших на Львівщині.
Е, ще раз?
Але при цьому це є одна з найбагатших громад на Львівщині, наскільки я знаю.
Ну, дякуючи нашим платникам податків та єдиному вісімдесят відсотків, вісімдесят п'ять відсотків нашого бюджету це П Д Ф О від тої компанії «Галнафтогазу». Ряд, ряд компаній.
Ну, це, це взагалі є феноменально. Чекайте, тоді виходить, що якщо е, Галнафтогаз платить вісімдесят відсотків П Д Ф О, то фактично Славсько стало, ну, таким мономістечком.
Ну, це все в планах, у нас великий план розбудови, але та, ресурс, ресурс для того є. Ну, просто вам такий факт, що в двадцять четвертому році, в двадцять п'ятому році у нас реверсна дотація склала майже сто п'ятдесят мільйонів. Тобто держава вилучила в нас надлишок, як на її думку, сто п'ятдесят мільйонів грошей.
Дивіться, ще одне питання, яке мене, чесно кажучи, трошки ну, воно дивує, але це якби проблема Галнафтогазу, але, ну і зрештою ваша проблема. Так чи інакше, ми маємо підряд, здається, третю теплу зиму.
Так.
А Славське – це все-таки один з основних українських зимових е, ну, курортів. А на що е, вони розраховують? Ну, зими не стануть холоднішими.
Зими не стала холоднішими, це правда, що денна температура є е, переважно плюсовою, але нічний температурний режим дозволяє засніжувати схили. Що відбувається, наприклад, на сусідньому невеличкому курорті Плай, де вони сто днів снігу мали цієї зими на набагато нижчих горах е, біля Борислава, це Буковиця. Так само вони мали біля трьох місяців е, сніг і е, спокійно була організована каталка. Тобто при правильному цій організації і встановленні системи засніження вночі може засніжити і мати сніг.
Ну, бо я якось робив великий матеріал про ці зимові е, курорти. Я, правда, Славська не брав тоді в цей огляд, але практично всі скаржилися на те, що в них е, ну, не було снігу.
Ну, ще раз повторюся, снігу е, засніжувати можна, нічний температурний режим це дозволяє, але якщо немає системи засніження, тоді, звичайно, ну, про що говорити? Снігу не буде.
Ну, причому це йшлося і про е, найвищий курорт, е, про Драгобрат.
Драгобрат не має системи засніження.
Е, тепер ще про ваші, коротко про ваші плани. Ну, такі найближчі, я от бачив, що у вас мала, має бути, здається, в суботу чи в неділю зустріч у селі Тухля, звіт. Ви ска-
Так, це ще раніше був анонсований звіт. Перед тим, як відбулася та сесія, зустріч з людьми, з громадянами відбудеться, поспілкуємось, поговоримо, підведемо підсумки, обговоримо сьогодні теперішню ситуацію та й рухаємось далі.
Я зрозумів. А якщо говорити про більш глобальні ваші, ваші плани, тобто чи вже можна про них говорити? Тобто, чи ви будете подавати в суд, чи будете боротися за свою посаду, чи от яким чином ви, ви це бачите?
Так, ми готові, готуємо позов до суду і будемо, будемо йти тим шляхом. Судова практика України доводить те, що рішення в таких випадках завжди позитивні і голова відновлюється на роботі. Тому що вагомих підстав висловити недовіру, по-перше, не було заслухано звіту голови. Це друге порушення процедурне. А по-третє, всі причини, які наводив секретар Олег Даниляк, вони надумані і незначущі.
Я, я зрозумів. А скажіть, будь ласка, а раніше у вас були з ним конфлікти, чи це такий перший?
Конфліктів не було, були різні погляди на розвиток і територій.
Я...
Таких, як, наприклад, моя позиція була по тому, що має бути ковзанка в Славську комунальна. Це питання блокувалося. В дев'ятнадцятому році ми зробили проект на водопостачання центральних вулиць Славська. Цей проект з приходом Даниляка відклався і не був реалізований, хоча ресурси на це були. Це стосується набережної, яка мала бути соціальним великим простором, прогулянковою зоною, а на думку Олега Даниляка вона мала бути роздана підприємцям і забудована. І це може так само говорити про комунальний ринок. Моя позиція, що він має бути, е- залежати територіальної громаді, а на думку Олега Даниляка він має бути проданий підприємцям.
Тож, а який бюджет Славської селищної ради?
Біля півмільярда.
Тобто він є, він є один з найбільших у Львівській області серед аналогічних громад, так?
Так. Так, так.
Зрозуміло. Тобто, а може це було причиною, великий бюджет?
Це треба їх питати.
Я зрозумів. Добренько,
Зараз справа, справа не в Безі і не в Данилюку. Тут е, дуже просто. Тут справа в тому, що бізнес заходить в місцеве самоврядування і хоче контролювати бюджет і, і подальше витрачання тих коштів. От в чому справа. А так не має бути. Має бути самоврядування, партнерство з бізнесом і співпраця і синергія в тому напрямку.
зрозуміленько. Пане Володимире, я вам дуже дякую за це таке оперативне інтерв'ю. Ну, бажаю вам успіху, звичайно.
Дякую, пане Олександре, за ваш дзвінок, за ваш час і за ваш інтерес до нашої громади. Завжди на зв'язку.
Дякую.
Гарного дня, щасливо.
Щасливо.